Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу запросити вас до бібліотеки. В бібліотеці ну дуже-дуже багато книг, тому що бібліотека – це справжнє книжкове місто, де є свої вулиці, площі, палаци, будинки. Також є свої мешканці. Це, звичайно, книги. В бібліотеці є багато книг, але ви повинні пам'ятати, що книги потрібно поважати, берегти, дбайливо до них потрібно ставитися, щоб їх могли почитати інші діти. Ми з вами знаємо, що читати книжечку приємно, коли вона чиста та охайна. В бібліотеці дуже багато книжок та різних журналів, тому можна розгубитися та не знайти потрібної книги. Хто в такому випадку може допомогти вибрати книгу? Так, звичайно, допоможе працівник бібліотеки. Це бібліотекар. Він чудово знає літературу, може порадити нову книжку, підтримати розмову про прочитане. До бібліотеки можна зайти почитати або взяти книгу додому. Бібліотека завжди наповнена особливою атмосферою, тишею та спокоєм. Щоб читачі могли зосередитись і налаштуватись на робочий лад. Книги розміщують на стелажах у алфавітному порядку. Всі книги розділені на тематики, наприклад, дитяча література, історія, мистецтво. В бібліотеці кожна людина може знайти цікаву книгу для себе. Дякую, дітки, вам за увагу. До побачення!